28 травня. Свята та прикмети на цей день. 28 травня православні вшановують пам'ять преподобного святого Микити Сповідника. Він жив у VIII столітті в Греції. За богоугодне життя його зробили єпископом Халкідонським. Святитель був милосердним, завжди допомагав жебракам, сиротам та вдовам. Дома приймав мандрівників. Коли на трон зійшов Лев Вірменін, єпископ не побоявся протистояти імператору іконоборцю, за що переніс багато випробувань і був на засланні. У чому допомагає Микита Халкідонський? У святого просять захисту сироти, а також ті люди, які були незаслужено ображені, звертаються до нього за зціленням, знайти хорошу роботу, а також у справах, в допомозі в сімейному житті. В народі кажуть, що Микита – защитник гусенят, тому люди його просять за захист домашньої птиці. На Микиту не можна сварити дітей, інакше вдома не буде удачі та благополуччя. Кажуть, в цей день не можна впускати незнайомих людей в свій дом. Кажуть, що вони приходять не випадково, щоб забрати удачу та благополуччя у вас. День ангела у Олени, Микити, Гната, Василя, Макара. Погодні прикмети такі на 28 травня. День спокійний, восени буде багатий урожай. Якщо йде дощ, врожаю не буде. Йде дощ, в моєму місті йде дощ. Гуси чистять пір'я, чекати на довгу негоду. Ящерки гріються на сонці, теж на негоду. Отака інформація на сьогодні. Сподіваюсь, вона для вас була цікавою та корисною. Всім дякую за просмотр, за лайк, за підписку. Всім гарного, вдалого і мирного дня. Бережіть себе.